Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі, і вже кажемо сьогодні про те, які мають бути пенсії в Україні. Справедливі пенсії, ті пенсії, які люди заробили. Як це розрахувати? Ми не кажемо про сьогоднішнє законодавство. Відразу вам кажу, не кажемо, ми кажемо про те, як має бути. І ось для того, щоб зрозуміти, який буде розрахунок пенсії, ми враховуємо два моменти. Страховий стаж працівника, тобто скільки людина відпрацювала. І другий момент – це прив'язка до цифри. А цифру ми беремо, це мінімальну заробітну плату, з якої ми беремо п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень. І ось чотириста гривень ми множимо на страховий стаж працівника. І ось давайте такий приклад. тридцять років страхового стажу. Людина буде отримувати свою пенсію дванадцять тисяч, бо ми чотириста гривень множимо на тридцять років. дванадцять тисяч – це буде та пенсія, яку людина буде отримувати з Пенсійного фонду України, коли їй виповниться шістдесят років. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І цей розрахунок буде стосуватися усіх, незалежно від діяльності, незалежно від посад, незалежно ким людина працювала. Чому? Тому що ми враховуємо товарообіг. Товарообіг, ви всі пам'ятаєте, він здійснювався ще з радянських часів. Так ось, в радянські часи до дев'яносто другого року товарообіг здійснювався радянськими рублями. З січня дев'яносто другого року по вересень дев'яносто шостого року товарообіг був вже в купонокарбованцях. Якщо ви пам'ятаєте, то в кінці серпня дев'яносто шостого року вартість одного долара коштувала сто вісімдесят дві тисячі купонокарбованців. А в вересні дев'яносто шостого року з'явилася вже гривня, і тоді курс був один вісімдесят дві гривні за долар. Вже через пару років один долар коштував від трьох до трьох з половиною гривень, потім п'ять гривень, вже потім вісім, десять. А в дві тисячі чотирнадцятому році один долар коштував п'ятнадцять гривень, а в кінці чотирнадцятого року майже двадцять дев'ять гривень за долар. А на сьогоднішній час вже за сорок гривень за долар. І як прив'язати оцей товарообіг до сьогоднішньої системи для того, щоб розрахувати пенсію? Це неможливо зробити. Ось тому ми враховуємо цей метод, який буде стосуватися всіх. Оця формула буде стосуватися всіх працівників. І це перший момент. Але є такі люди, яким не виповнилося, наприклад, шістдесят років, але по законодавству вони